Всім привіт із села. Сьогодні будемо перший раз використовувати своє біодобриво. Простояло воно десять днів. Має отакий колір. Ну, запах неприємний. Набрав десять літрів води і беремо літр, набираємо добрива. Ось так. Це сюди. Перемішуємо. І йдемо виноград поливати. Зараз дойду і включусь. Ось так. Прийшов до першого куща. Поливаємо. Йдемо до наступного. Однією рукою, звісно, неудобно. Ось так. І якраз четвертий кущик. Він менший. А це остаток. Поліємо на цей слабенький. Ось так. Подивимось, який буде результат. Всім дякую за перегляд.